Аграрії повертаються у велику політику. На десятому з'їзді аграрної партії, присвяченому її двадцятиріччю, презентували нову символіку та представили оновлену команду. У партії вже заявили, що братимуть участь у наступних парламентських виборах.
Ми пройшли з вами як партія двадцять непростих років. Партія була в парламенті, відіграла важливу роль у формуванні економічної політики нашої країни майже на двадцять років. Сьогодні іншого шляху в Аграрної партії України, як приходити до парламенту для того, щоб знову стати основою розвитку стабільної економіки нашої держави, у нас немає.
Учасників з'їзду привітали з ювілеєм представники провідних українських та європейських політичних сил та дипломати. Аграрії озвучили ключові меседжі своєї програми дій, а це боротьба з бідністю та корупцією, ліквідація державних адміністрацій, скорочення штату чиновників принаймні в десять разів і максимальна передача повноважень на місця.
Земля повинна бути в громадах. І та земля, яка на території населеного пункту, і та земля, яка знаходиться поза населеним пунктом. Друге. Громада повинна повністю формувати владу. І ми бачимо по тих прикладах рейдерства, які відбуваються по всій території країни, що нереформована поліцейська система на сьогодні не захищає селянина, людину, яка проживає на селі. Тому обов'язково всі органи влади на селі повинні підпорядковуватися місцевим громадам.
Україна має всі ресурси, щоб жити не гірше за країни Західної Європи. Середня заробітна плата має становити три тисячі євро, а середня тривалість життя не менше, ніж вісімдесят чотири роки. Україна має увійти в першу двадцятку країн з індексом людського розвитку. Аграрії переконують, це не фантастика, а реальний план дій. Саме такі показники лягли в основу стратегії партії. Над її розробкою працюють професійні ради з усіх сфер економіки – медицини, освіти, культури та інших напрямків. Партія готує альтернативний уряд професіоналів. Наголошують, партія не є галузевою, а відстоює інтереси всього українського народу.
Ідеологія, з якою ми пішли до людей, що найбільшою цінністю держави є земля, а найбільшими носіями цінностей люди, які працюють на землі, дійшла до серця всіх українців. Ми додали сьогодні трошки консерватизму. Липинський, ви знаєте, наш лозунг говорив, ніхто нам не побудує державу, якщо ми її самі собі не побудуємо. Консерватори говорять, потрібно зберегти те, що цінне, і змінити те, що потрібно.
Під час з'їзду оновлюють керівні органи партії та офіційно презентують новий партійний стиль. На емблемі сонце сходить над ланами. Світанок над благодатною землею, на думку аграріїв, має стати символом майбутнього України. У новому дні не буде місця бідності, війні та корупції.